Нещодавно з двотижневих тренувальних зборів в Таїланді повернулися спортсмени центру тайського боксу «Бескид». Для вісімнадцятирічного Тараса Сапи ця поїздка стала справжнім випробуванням. двадцять дев'ятого липня у місті Патайя він провів свій четвертий в кар'єрі професійний поєдинок. З дванадцяти чотири були головними боями того вечора. Тарас Сапа мав провести один з попередніх поєдинків турніру. Однак через травму на тренування одного з учасників основного бою наш спортсмен замінив вибулого боксера.
До того я не бачив англійців у справі, але я їхав в Таїланд з надією на з надією на перемогу, на проведення бою. І я вже не мав бажання повертатися з Таїланду без бою, тому я дуже хотів провести бій, хоч і спортсменом, який був за мене важчий.
Різниця у віці, а тим паче одинадцять кілограм різниці у вазі, у поєдинку проти дворазового чемпіона Великої Британії серед професіоналів не налякала івано-франківського спортсмена. Тарас Сапа відбоксував усі п'ять раундів і виграв за очками.
Провів дуже успішний бій, який виграв свій перший поєдинок, показав достойний рівень підготовки наших спортсменів і о, був запрошений провести ще один турнір, ще один поєдинок в жовтні цього місяця за звання чемпіона Сепрасіт Fairtex стадіона бійцівського. І у випадку, якщо Тарас виграє цей бій, він буде першим українцем, який виступить на дуже відомому, о, самому престижному стадіоні Лумпіні в Бангкоку, Таїланд.
Попереду у нашого спортсмена найближчий важливий турнір – чемпіонат світу з єдиноборств серед спортивних клубів у Ялті. Він відбудеться у жовтні. Очікується, що Тарас Сапа виступить у тайському боксі та К один.